Сьогодні на обід в мене буде пересипка. Взяла кусочок м'яса, такий грам чотириста в мене тут, капустина на кіло триста, рису тут сто сорок грам, морковка в мене і цибулина. Це зараз все м'яско перерізаю і підсмажу його гарненько. На сковорідку лию масло. Нагрілося масло, я сюди накидаю м'ясо і гарненько підсмажу. А тим часом буду готувати другі інгредієнти. Моркву нарізаю такою соломкою крупненькою, щоб було гарно видно її там в капусті. М'ясо гарно підсмажилося вже. Тепер його треба трошки проварити, щоб воно не було твердим. Додаю сюди солі, чайну ложечку. І вливаю сюди, в мене тут томатні перекручені помідори. Поки буду готувати капусту, це собі протушиться під кришкою. Півгодинки прокипіло м'ясо, а тепер я сюди додам капусточку. Капуста теж в мене прошлогодня, вона теж тверда, я її ще теж провару разом з м'ясом, щоб вона вкипіла, бо дуже твердюща. Ще додаю помідор сюди трошки і водички додам. Все, і накрию кришечкою. Посіла вже капуста, але хай ще трошки покипить, бо вона тверда. Потім додам рис. Капусту довела до півготовності вже, майже готова. А тепер сюди я можу висипати вже рис зверху. Донизу його поки не перемішую, щоб не пригорів.
Ось так зверху. І накриваю кришкою. Отак трошки вже його треба потопити, бо там багато ще є жидкості, щоб не доливати наверх. І все на маленькому огні. Ось і готова моя пересипочка. Можна вже й пробу знімати. Трошки скуштую. Рис гарно кипів, капуста, все м'ягеньке. Угу. Зараз попробую. Додам сметанки і скуштую. Все якраз за смаком. Дуже смачно. Все м'ягеньке, все проварилося, м'ясо готове, рис готовий і капуста м'ягенька. Угу. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі. Прийшов, прийшов, проси їсти, прийшов, проси їсти. Набігався, нагулявся, да? Зараз винесу, даю.